Друзі, вітаю! У мене є така гарна куряча грудинка. Хочу приготувати смачну вечерю зараз. Хотів приготувати в духовці, але кацапські рашисти обстрілюють нашу енергетику. Тому світло нам дають зараз 4-5 годин на добу, а духовка в мене електрична, може не получиться. Тому будемо готувати зараз курячу грудинку на вечерю на сковорідці. Тому приєднуйтесь і давайте готувати в смачному вершково-часниковому соусі. На гарнір, мабуть, рис приготую. Погнали! <laughs> Так, друзі, наріжемо зараз цибулі міленько та часничку. Підготуємось. Також міленько поріжемо часничок. Так, друзі, така гарна куряча філешка. Зараз ми лишнє відріжемо на суп. Бачите, а цю філешку зараз поріжемо ось на такі шматочки. Бачите? Все. Філешка наша готова. Так, друзі, зараз ми нашу грудинку солимо, трохи перчимо, трохи паприки дамо копченої. Зараз перевернемо. Так, і з другої сторони теж солимо, трохи дамо перцю та трохи паприки.
Ось трошки перемішаємо. Ставимо, розігріваємо сковорідку. Дамо сюди трохи соняшникової олії. Сюди візьміть зубчик часничку. Ось так. Поріжте його такими здоровими шматками. Все. Все, олія нагрілась. Кладемо нашу грудинку. Чесничок поки не прибираємо. Все. Смажимо нашу курячу грудинку до золотавого кольору. Ну, приблизно 2-3 хвилини. Але дивіться, щоб колір був золотавий такий. Щоб гарна була курятина. Так, друзі, перевіряємо. Все гарно. Бачите, вже скоринка трохи є. Перевертаємо на другу сторону. Все, смажимо далі. Так, все, друзі. Грудинка наша підсмажилась. Гарна. Ми її знімаємо. Бачите? Бачите, гарно. І сюди зразу ж засипаємо цибулю, що ми нарізали. Все, зараз підсмажимо цибулю, щоб вона була така прозора, гарна. Так, друзі, цибулька наша трохи підсмажилась. Дамо сюди часничку пару зубчиків, що ми порізали. Ось так. Зараз підсмажимо з часничком.
Додаємо сюди вершкового масла. Ось так. Ось так. Зараз смажимо цибульку, часничок. Зараз масло наше розтане. Бачите, яка гарна цибулька з часничком. Зараз сюди дайте ложку борошна. І добре-добре вимішайте це все. Щоб не було комочків. Гарно-гарно перемішайте. Так, зараз дайте сюди сіль, хмелі сунелі, трохи перчику. Це все перемішайте. Спеції давайте, які вам подобаються зараз. О, гарно. Запахи вже. І зараз сюди даємо молоко. Все, бачите, соус наш цей закипів. Вогонь зменшить обов'язково, щоб воно вже не вилітало. І зараз сюди складіть нашу курячу грудинку. І будемо її потихеньку томити, тушити в цьому вершково-часниковому соусі такому. Бачите, як гарно все виходить. Ось так. Подивіться, ви тільки подивіться на цю красу.
Це також сюди. Цей сік. Зараз ще зменшить треба. Зробіть, щоб воно ледь-ледь томилось. І обов'язково під кришку. І зараз будемо десь хвилин 10-15 тушкувати. Головне, щоб курочка наша приготувалася, щоб вона була готова. Все, тушкуємо. Так, друзі, наше м'ясо тушкувалося майже 25 хвилин. Ой. Ви подивіться на це м'ясо. Ви бачите? Воно вже приготоване. Все. Все, наша куряча грудинка у вершково-часниковому соусі готова. Дехто, може, захоче додати зелень, але я не раджу. Оце блюдо, воно вже самодостатнє. Я вважаю, що як хочете зелені, то додайте собі в тарілочку. А сюди вона вже буде лишня. Все, готова наша куряча грудинка. Ну що, друзі, приготували ми з вами вечерю, зважаючи на те, що кацапи, наші вороги, відключили нам світло і вважають, що ми здамося. Ні, ми приготували смачну вечерю. Будемо триматись і далі. Дай Бог, щоб наші ЗСУ вигнали цю нечисть з нашої землі. Будьмо, друзі, будемо куштувати те, що наготували в блекауті. Так, друзі, приготували таку смачну курячу грудинку в вершково-часниковому соусі. Помідори бочкові. Друзі, це не перевершено. Рис приготував. Бачите? З соусом. Це так смачно. Це готуйте. Готуйте. Соус дуже смачний. Ще візьміть помідора бочкового. І не зважайте на тих всіх ворогів. Готуйте смачно і насолоджуйтесь життям, бо воно коротке. Навіть без війни. Дуже швидко пролітає життя. Так що, всього вам найкращого. Тримайтесь, друзі.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.